À toi, à la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi, à tes mots tendres un peu artificiels, quelquefois.
Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. Сьогодні одинадцяте грудня. Я розпочала роботу ось таку. Вона ще не вся тут. Ось тут листочок у мене прикріплений. Трошки вона закручена на станку. Це від золотої підкови З П К нуль тридцять дев'ять ця схема. Троянди в кошику. Неповна тут зашивка, часткова. Ну, фон тільки не вишиваються. І ось бачите, ось ці листочки теж не вишиваються з цього боку і з цього, з цього боку теж. Схема виробником <clears throat> зроблена, тобто надрукована на <clears throat> такої матерії, я б сказала, шов, на шовку, шовкова матерія. Ну, у них, да, у них трохи є такі труднощі, що блистить цей, ця матерія, коли вишиваєш, особливо коли я вечором вишиваю, ось при такому світлі, лампочку включаю цю, і трохи блищить. Ще друге, що мені в них не подобає, не подобається, буває, що зливаються <clears throat> ну, такі дві, два кольора, два-три кольора. Ну, у мене, наприклад, тут два кольора зливаються. Ось я, є такі позначки, от подивіться, у них там рисочками, а потім тут десь ще є, ну так через камеру не о, теж ось по діагоналі рисочки. Ну, такі позначки є, але їх не, не дуже то так і видно на схемі. Особливо в, в рожевих мені там на камеру, от на камеру то видно, що ось о цей колір і ось, і ось цей, наче вони не зливаються. Ні, не цей. Це з рисочкою. Ну, Навіть на камеру не можу розібрати, де ці два кольори, що вони зливаються. Я їх беру через, роздивляюсь через, ось лупа висить у мене. Тоді я їх бачу і вишиваю. Ну, ось так я почала свою роботу. Зачепила трохи троянди, листочки. Так я вишиваю такими шматочками. Ось вишию, вишию цей шматочок, потім подивлюся, або далі буду вишивати троянди. Ну, скоріше всього, що ці, що, що лежать на столі. І потім отак піду вверх. Потім буду вже вишивати ліву частину. Ну, мені <clears throat> подобаються їхні розробки, ну, пейзажі там. Багато я вишила від Золотої підкови. Дають вони і ключ. Ось бачите, на такому ось аркуші паперу. Але я буду свій, ну, буду інший ключ приміняти. Я вже його тут виписала і вже почала по ньому вишивати. Розмір цієї роботи тридцять на сорок сантиметрів. Вишиваю я на станочки. Ось так у мене робоче місце вже приготовлено для вишивки. Тут в корзиночці в мене всі номерочки, які поки, поки не приймають участь у вишивці. А тут уже я ось виставила. Скільки в мене от є цих органайзерів, дерев'яних різних, на п'ятдесят шість там ячейок, менше є. Ну, чомусь в мене не, ну, не, не дуже подобається в, в них висипати бісер. Ну, як, як вам сказати, ой, висипеш весь, наче він і на виду, і весь, і там є і циферки під тими по, по номерочкам можна висипати, але чомусь я завжди десь ще рукою зацеп, ну, зачеплю і перекидаю цей органайзер, потім це як та золушка перебираю цей бісер. Або Василіса моя заскочить на стіл, оце, оце її все любиме місце. Тут я їй положила такий от, вона любить тут спати біля батарейки. О, і коли не вспію прибрати, то вона може лапою зацепити, і отак іде по столу, іде, іде по столу. І тут в мене бісер, вона раз зацепила на лапу, перевернула. Та я отак вишиваю <clears throat> з пакетиків, ну і сюди сюди ячеїчки висипаю. Тут вона вже не полізе туди.
О, поки ще не висипала, бо тільки вчора почала вишивати, то я так з кульочків брала і вишивала. Ось вишила трохи листочок, трохи троянду. Ввечері знову сяду вишивати. Ну, не знаю, наскільки, скільки я буду її вишивати, тому що я чекаю бісер, замовила в магазині для вишиванки. Я вже в одному з відео говорила, що буду вишивати для дочки вишиванку. І, ну, не напевно, так і буде, що я зупиню цю роботу, поки не вишью сорочку їй. А потім знову приймуся до цієї вишивки, сяду вже вишивати її. <clears throat> Щось охрипаю. <clears throat> Вибачте. Ну, поки все наче. Ну, ось так моє місце. Тут бісерочок, ножнички. Тут у мене ось баночки такі. Це в мене тут голочки зберігаються. Це робочий мій зошит, в якому всі, всі роботи свої записую, підбори. Він, бачите, він такий товстенький у мене. Це була в мене під мусорочку, ну я щось туди вже ці маркери повставляла. Ну, якось так. Це совушка висить ось під голочки, це мені моя внучечка зробила таку совушку. Ось, і все тоді. Будуть якісь ще в мене тут по роботі. Ну, вишью ще, не знаю, скільки я встигну. Може, і сьогодні заберу вже бісерок, де почну вишивати сорочечку. А може, його він мені не сподобається, бо я ж його ще не пришивала, я тільки подивилась, по інтернету так знайшла. Новенький бісерочок. Я коли його придбаю, я покажу, що це за номерочки. Ну, ну, поки буду вишивати ці троянди. Все тоді, до нових зустрічей.